Привіт, малюк! Давай повторимо кольори. Це блакитний квадрат. Це червоний хрест. Це зелений трикутник. Жовтий хрест. Тепер розкладемо інші кольори. Червоний куди? Сюди? Ні. Сюди? Вірно. Червоне до червоного. Зелений куди поставимо? Сюди? Вірно. Жовтий до жовтого. Знов блакитний. Куди поставимо? Вірно. Зелений. Супер. Жовтий. Сюди? Ні, ні. Сюди, вірно. Зелений. Супер. Червоний сюди? Ні. От сюди. І блакитний. Червоний. Жовтий. Сюди? Сюди. Сюди. Ні, ось сюди. До жовтого. Блакитний. Сюди, сюди, сюди. Ні. Ось сюди.